Всім привіт! Я зробила маленькі покупочки у Lidl. Показую зразу, заплатила я тридцять одне євро тридцять два центи. Це при тому, що я здала пляшок на одинадцять п'ятдесят. Тепер, що мінусувала одинадцять євро. Тепер показую, які смаколики взяла і ще дещо. Тож, булочки ось такі подвійні були по знижці, це п'ять штук, якщо беремо, то євро шістнадцять, там вони йдуть подорожче, якщо окремо брати загалом, а так за цього тижня знижка. Кава знову для мене. Потім, опс, потім взяла два сира, ось такий сир запікати, це м'який, ну, стандартний сир, щоб вмокати булочку, хлібчик. І ось такий більш м'якший сир кремовий. Два сири, вони теж по знижці. Потім палички наші взяла минулого тижня, був наш тиждень, то я набрала паличок, а тепер поки залишок є, добираю собі, щоб для малечі було. Далі взяла такі уміумі. Уміумі е, курячі дві, одна качача і одна говяжа. Мівіна, типу мівіна, да? Молоко, взяла дві коли, е, суші, е, рис для суші, взяла рисовий, е, як воно називається? Е, такі е, роли робити. Забула, як воно називається. Вилетіло з голови тепер. Е, тісто для бюреку. Ось таке, це знижка. Потім тут у нас біфі, ковбаски по три штуки у упаковці. У, я колись в Екшені брала, тепер в Екшені одна штука коштує півтора євро. Це три штуки три євро, тобто по євро одна, якщо так ділити. Взяла сезам, сезам коричневий, сезам білий, сезам чорний та посипку. Чіпси крабові дві пачки. І взяла кіндер один. І на касі не було часу шукати багато. І взяла вафельні ось такі трубочки, я їх брала, брала молочні е, трубочки з згущенкою там було. О, ну так, просто згущенка, вафельна трубочка, воно якби смачно, но на любителя. Взяла тепер спробувати з маршмеллоу. Дві на спробу. Наші звичайні вафельні трубочки. Але вони, так як вони упаковані, вони йдуть м'які, вони йдуть тверді, хрусткі. Тож, тому і не, не дуже смакують так, як хотілося б. І ще Напослідок взяла ось такі пакети. Тобто всі пакети, це упаковано десять штук тут. Є ось такої форми маленькі, такі, такі декілька, ці великі йдуть. І от для пляшок, пляшок такі дві. От тут одна ось така, ось така є з квітами. Ось вона. Тут є десять штук, дві для пляшки, дві маленькі, прямокутні, дві чуть більше прямокутні і чотири великих стандартних. Тобто, ну, тобто десять штук разом. Тому що коли приходиться дарувати подарунки, таких пакетів не знайти. Як, ну, буває таке, що не можеш попасти на такі пакети нормальні, які, які потрібно. А це резервні, це е, десять штук, п'ять євро. Так що ось такі пакетики набрала. Були там ще два варіанти. Один мені не сподобався, один був суто для дня народження, всі пакети. Якось то мені теж не... Тому що якщо дарувати, наприклад, не лише на день народження, а якщо є якесь друге свято, то чи на Новий рік, там, наприклад, чи ще якесь таке свято, то з днем народження якби напис не підійде. Тож, отакі сумочки паперові, картонні. І ось такі мої покупочки на сьогодні. Смаколики йду розпаковувати, це я забираю собі в кімнату. І так що це все. Всім гарного дня бажаю, хорошого настрою, миру, спокою і всім па-па-па-па!